Давид, святий пророк і цар, не дуже був благочестивий. Була дочка в його Фамар і син Амон. І се не диво. Бувають діти і в святих, та не такі, як у простих, а ось які. Амон щасливий, вродливий первенець його. Лежить, нездужає чогось. Давид стенає та ридає, багряну ризу роздирає і сипле попіл на главу. Без тебе я не поживу і дня єдиного, мій сину, моя найкращая дитино, без тебе сонця не узрю, без тебе я умру, умру. І йде, ридаючи, до сина, аж тюпає, немов біжить. А той бугай собі здоровий, у храмині своїй кедровій лежить, аж стогне, та лежить, кепкує з дурня. Аж голосить, аж плаче бідний, батька просить, щоб та Фамар сестра прийшла. Драгий мій отче і мій царю, вели сестрі моїй Фамарі, щоб коржика мені спекла та щоб сама і принесла, то я, вкусив його, востану з одра недуги. Вранці рано Фамар спекла і принесла опріснок братові. За руку Амон бере її, веде у темну храмину, кладе сестру на ліжко. Ламле руки, сестра ридає і, рвучись, кричить до брата: Схаменись, Амоне, брате мій лукавий, єдиний брате мій, я сестра єдиная твоя. Де дінусь я, де діну славу, і гріх, і стид, тебе самого і Бог, і люди проклянуть. Не помогло таки нічого. Отак царевичі живуть, пустуючи на світі. Дивітесь, людські діти.